Всім привіт! Вітаю на своєму YouTube-каналі Фейсфітнесу. Якщо ти дивишся мене, значить, ти цікавишся альтернативними методами омолодження, які допоможуть зберегти твою природню красу. Сьогодні поговоримо на тему, що таке фейсфітнес, хто його заснував та коли слід очікувати на перші результати від фейсфітнес тренувань. Коротко розкажу про себе, хто я така і чому варто взагалі мене слухати. Мене звати Антоніна, мені 37 років і я тренер фейсфітнесу. Вже сьомий рік я треную своє обличчя по цій системі безін'єкційного омолодження. За останні 2 роки я вирішила серйозно зайнятися тренерством і створила два своїх основних продукти. Перший продукт – це формат великого курсу. Він складається з 26 вправ для тренувань мімічних м'язів обличчя та шиї. Другий мій продукт – це міні-курс з 6 вправ. Це такий формат знайомства жінок та дівчат зі світом фейсфітнесу. За освітою я лікар, і тому знання анатомії в мене на хорошому рівні. Так от, що ж таке цей фейсфітнес? Фейсфітнес – це комплекс тренувань, розроблений для мімічних м'язів обличчя, а також для шиї. Всі ми звикли, що наше тіло можна тренувати. Хочеш мати красиве тіло – іди і тренуй його. Мрієш про красиві ноги – іди тренуй м'язи ніг. Мрієш про красиві руки – тренуй руки. Хочеш позбутися від живота – качай свій прес. Наші 56 мімічних м'язів обличчя та один великий м'яз шиї платизму можна і треба тренувати. Для цього є ось цей комплекс вправ Face Fitness. Хто взагалі заснував Face Fitness? Створила його американська косметолог Керол Меджо. Керол все життя цікавила тема омолодження. І, працюючи в сфері косметології, вона бачила, що апаратні методики та ін'єкції краси не дають довготривалого омолоджуючого ефекту. А радикальний метод, такий як пластична хірургія, не завжди дає бажаний ефект і нерідко закінчується якимись неочікуваними наслідками, такими як спотворення обличчя. Ось ця така ідея знайти щось таке нове, що не буде потребувати постійного відвідування косметолога, наштовхнула її на пошук. Спочатку вона зайнялася масажем обличчя, Вивчала всі можливі методики, але вона помічала, що від масажа ефект дуже короткотривалий. От вона почала вивчати м'язи обличчя і спільно з пластичними хірургами створила комплекс вправ для тренування мімічних м'язів обличчя. Вона назвала його аеробіка м'язів обличчя і запатентувала цю методику. Направду, всі фейсфітнес-тренера, можна сказати, по тій чи іншій мірі вчилися у неї. Як працює фейсфітнес та коли слід очікувати перші результати від цих тренувань? Дія фейсфітнесу базується на такому самому принципу, як і звичайний фітнес для тіла. Є три основні дії фейсфітнесу. Перша дія – підвищується тонус мімічних м'язів. За рахунок підвищення тонусу мімічних м'язів покращується тургор шкіри та розгладжуються зморшки. Друга дія фейсфітнесу – посилення кровообігу. За рахунок покращення кровообігу підвищується надходження кисню та поживних речовин до клітин шкіри. Завдяки цьому шкіра стає більш свіжою та вирівнюється її тон. Третя дія фейсфітнесу – це покращення відтоку лімфи. Як результат посилення лімфодренажу зменшуються набряки та зникають синці під очима. Коли можна очікувати на появу перших результатів від фейсфітнес тренувань? Перші зміни на своєму обличчі ви 100% побачите десь за 4-6 тижнів від початку тренувань. Але фейсфітнес працює тоді, коли працюєте ви. Якщо що, тренуватися фейсфітнесом потрібно щодня. Мінімум на одне тренування потрібно виділяти на початку десь 25-30 хвилин, поки ви звикнете, війдете в систему, а коли вже для вас це стане звичкою, ви будете витрачати на одне тренування близько 15 хвилин. Всіх-всіх, хто не знайомий зі світом фейсфітнесу, я запрошую на свій міні-курс, який складається з 6 базових вправ та рекомендацій природнього омолодження. Цей курс ідеально підійде для вашого першого знайомства з фейсфітнес тренуваннями. Ви на собі зможете відчути дію фейсфітнесу та переконатися в його ефективності і взагалі зрозуміти, чи підходить вам такий формат омолодження, чи зможете ви тренувати свої мімічні м'язи, та основне, чи зможете ви виділяти щодня час на ці тренування. Запрошую, залишаю під відео посилання на Інстаграм, пишіть мені в Директ «Хочу курс» та забирайте доступ за 675 гривень до закритого телеграм-каналу миттєво.